Кому Ісус проповідував у пеклі? Є у Біблії цікаве місце, яке, як багато хто вважає, говорить про те, що Ісус у час між своєю смертю і воскресінням спустився до пекла і там комусь проповідував. Прочитаймо ці вірші. Тому що й Христос один раз за гріхи постраждав, праведний за неправедних, аби привести вас до Бога, убитий тілом, але оживлений духом. Ним він і духам, які були у в'язниці, прийшов і проповідував, тим, які колись були непокірні, коли їх за днів Ноя очікувало Боже довготерпіння, як він будував ковчег, в якому мало, усього вісім душ, врятувалося від води. Щоб зрозуміти цей текст, потрібно чітко розібратися у кількох питаннях. Перше важливе питання – де? Цей вірш не називає місце, у яке сходив Христос проповідувати пеклом чи адом. Написано, що це була якась в'язниця. Відповідно, нам потрібно зрозуміти, що ж це за в'язниця така і чи справді вона є пеклом. Тож, щоб відповісти на запитання «де», варто розуміти відповіді на наступні запитання. Хто? Сказано, що Ісус був оживлений Духом. І саме цим Духом Він проповідував. Про якого духа мова? Є схожий текст. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим духом, який живе у вас. Про кого мова? Явно, що про Духа Святого. Тобто Ісус проповідував там через Духа Святого, а не особисто. Наступне запитання. Коли? Читаємо. Коли їх за днів Ноя очікувало Боже довготерпіння, як він будував ковчег. Чітко вказаний час, коли відбувалася ця проповідь, під час будівництва Ноєм ковчега, а не під час смерті Ісуса. І останнє запитання – кому? Відповідь така – духам, які були у в'язниці. Це трішки вже складніше питання, але якщо правильно розуміти місію Христа, то все стає на свої місця. Якось він сам про неї прочитав. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю. А ще варто взяти до уваги ці тексти. Але хіба ти робиш для мертвих чудеса? Хіба мертві встають, щоб тебе прославляти? Хіба хтось у могилі розповідатиме про твоє милосердя або про твою вірність у місці зотління? Хіба в темряві могили можна дізнатись про твої дивовижні діяння або в землі забуття про твою справедливість? Стає зрозуміло, що мова у віршах, які ми досліджуємо, не про тих, які померли, а про живих, хоча й духовно мертвих людей. Отже, іншими словами, цей текст говорить наступне. Хоч Ісус помер, але завдяки Духу Святому Він воскрес. І саме завдяки тому ж Духу Святому Ісус здійснював свою місію проповіді людям, які знаходяться у в'язниці гріха, проповідуючи їм. Очевидно, через самого Ноя.